Привіт! Сьогодні ми будемо робити доволі таку техніку цікаву, і яка є доволі популярною. Дуже багато замовлень. Дизайнери часто роблять візуалки, ну, вставляють свої візуалки цю фактуру, а саме це скеля. І от сьогодні ми будемо робити з матеріалу Етна. Це матеріал декоративна рельєфна моделююча маса з целюлозним волокном. Вона гарно тримає шар, не має практично ніякої усадки, ну, тобто виходить дуже прикольно. Дуже прикольні ефекти. Ми в попередніх відео робили з нього ефект дерева, з пилу дерева, а от зараз ми будемо робити скелю. І почнемо. У нас вже попередньо закварцована плашка кварцем праймер. І зараз ми будемо наносити етну. Етна має приблизно розхід, ну дивіться, від 2, назвемо це так, і там кілограм до 6, ну це така гарна скеля. У нас приблизно буде розхід десь близько 5-6 на квадрат. І потім ми її будемо далі фарбувати, розфарбовувати, ну, придавати живості. Погнали! Для цього ми беремо сам безпосередньо матеріал. Нам для цього потрібна пластикова кельма, накладничок, декілька губок, морська і а-ля морська, бризкалочка і серветочка. І що? Почнемо. Погнали. Маємо плівочку. От в такому вигляді вона і є. Починаємо нанесення.
Я можу потанцювати. Я должен танцевать. Так, і от ви бачите, ми наносимо етну. Як я й говорив, матеріал безусадочний, тобто, як ви його зараз бачите, таким він і лишиться. Тобто він не сяде, ніяк не деформується, хіба що МДФ може деформуватись в даному випадку. Зараз ми її будемо ще підзамивати, збивати ось ці моменти, робити її більш схожою на скелю. Розхід тут приблизно буде 7,5 кг на метр квадратний, але тут доволі немаленький об'єм. Ще класна фішка етни, реально просто ідеальна як для декоратора, це то, що вона дуже довго сохне. Дуже довго. Тобто з нею можна дуже довго працювати. Якщо навіть, я навіть не уявляю, за яких обставин вона у вас підсохла і вам потрібно щось підкоригувати на самій фактурі, ви просто її берете, звичайну бризкалочку з водою, змочуєте і можете з нею далі працювати. Ну, я вважаю це великим плюсом. Якщо для декоратора в роботі то, що вона довго сохне, це є плюсом великим, але це може вилізти і мінусом, коли, наприклад, у вас здача там на наступний день по якихось причинах, ну, ви можете, скоріш за все, ви з нею нічого не зробите, вона швидше не висохне. Якщо ви її почнете сушити, вона, можливо, потріщить, скоріш за все потріщить. Її можна, от умовно, ми зробили фактуру, і після цієї фактури ми можемо ще нанести зверху фактуру, і нічого не відвалиться, і все буде ок. От. Ну, в принципі, все. Ми от зараз дороблюємо скелю, і далі ми побачимо, як будемо формувати уже за допомогою губки, серветки, води. Будемо далі доформовувати фактуру і давати їй висихати, і потім вже розмальовувати. Погнали! <laughs> Ми зробили рельєф скелі. От в нас на таку фактуру пішло близько 6,5-7 кг. Але тут просто навал був безпощадний. Можна робити менше, можна робити от такі участки. Це буде близько там 4 кг на квадрат. От, у нас просто є великі підйоми доволі. Що важливо, от в самій скелі? Важливо не залишити от рубців від шпателя. Це раз. Якщо з роботою з безпосередньо матеріалом етна, не залишити ось таких от волокон. Ну, тобто, десь якимось чином вони можуть бути, але все-таки в своїй концепції я їх не бачу. Так, тож зараз я беру звичайну губку. Ну, ні, не звичайну, трохи тюнінговану. Бачите, я повиривав звідси. От, можна ще брати там морську губку, кому як зручно. І ми починаємо проходити, пробивати. Давайте я зроблю невеличкий участок. Зроблю. І Влад, наприклад, для порівняння зробить от загальний план, зніме, як воно взагалі виходить і чому я так роблю. Ну, дивіться, зробив невеличкий участок. От. Бачите, воно дійсно, воно не має ніяких там умовно рукотворних слідів. Наведи, от, будь ласка, сюди трошки правіше. Ще правіше. Бачите, тут є от волокна, воно, ну, зрозуміло, що воно там щось наляпано, щось зроблено. Продовжуємо. Далі. Далі бомбити. Просто нам важливо просто прибити ось ці от волокна. Фактура у нас, в принципі, рельєф сам вийшов доволі прикольно. В деяких місцях, от дивіться, от як, наприклад, бачите, от таке рівне місце. Ми його трошки розіб'ємо, щоб воно не здавалося таким рукотворним, таким геометричним. І от вуаля! І виходить. Так, пробиваємо тут. Таким чином ми вже наближаємося до більш реалістичного, прикольного малюнка. Можна було б ще більше робити, ще більший підйом. Наприклад, другим підходом до нього підійти. Але, блін, ну це МДФ, його потрібно кудись змонтувати, прикріпити. І ну, це не зовсім доречно, не зовсім практично. На стіні ж це друга історія. На стіні це можна робити. Ну, якщо це, знову ж таки, вписується в вашу концепцію, в вашу задумку. Блін, прикольно, подивіться, от що виходить, якщо пробивати от такою губкою просто плоскої частини. Ефект пінопласту.
Так. Давайте я вам ще покажу одну варіацію, що можна з цим всім робити ділом. Ми беремо губку, от таку от серветочку, накладуємо її на губку, змочуємо водичкою і починаємо прибивати. Бачите, в чому різниця? Воно не робить її такою пористою. Дивіться, наприклад, ми пробили, верхушки у нас будуть такі більш приглажені. Ну, до речі, в скелях, в камінні от таке доволі часто з'являється. Дивіться, яка фактура прикольна виходить, пориста. От. Натуральненько. І, як ви бачите, ми ще зробили от на одному участку направлення. Зараз ми до неї доберемося, але в принципі ніякої різниці, як ви з нею ну, точніше, різниці, як ви працюєте з такими бугристими участочками і як ви працюєте просто з пласкою направленою фактурою, ну, в принципі, немає. Тут потрібно відчувати, а ще краще рекомендую десь хоча взяти ту ж саму візуалку, яку ви робите, чи, ну, яку ви повторюєте. Якщо нема візуалки, замовник сказав, хочу просто скелю там велику, там, з якоюсь направленістю вліво-вправо. Або хай він знайде на якомусь Пінтересті, чи просто десь в інтернеті через Google пошук, подивиться приблизно фактуру, направленість, от тоді тільки робіть. Ну і так буде простіше. Роздрукуйте навіть чорно-біле, схематично, просто щоб ви бачили, що ви робите, куди вам двигатись. Якось так. Все. Наша фактура готова. Ми її розбили, як ви бачили на відео, і чим я її тільки не тампував. Губочкою, з серветочкою. Виходять самі різноманітні текстури, можна експериментувати запросто. От, можна ще кістю набивати. Ну, от я вирішив зупинитися от на такому. Все, ми чекаємо там, я думаю, днів 3 на таку фактуру. Побачимо, можливо, швидше висохне, я далі скажу, як це буде. І далі ми почнемо її фарбувати, розфарбовувати і будемо дивитися, спостерігати, як вона змінюється. Наразі це все. Залишаємо її сохнути і повернемося уже з розфарбовочкою.
Пройшло близько 4 днів. Все було дуже-дуже довго. От, і зараз ми її будемо обробляти. Ну як, ми трішки її підшкуримо, десь щось познімаємо і будемо фарбувати. Шкурити, етна дуже класно шкуриться. От я буду використовувати таку м'якеньку губочку, і то, в принципі, зроблено вона класненько, прикольно. Тобто якісь мінімальні місця прошкурюємо і все. Можливо, десь треба ще буде шпателем пройтись. От. Але, в принципі, тут і так ок. У нас є фарба. Для цього ми взяли фарбу Simple Fon в базі TR, колір К158, затонований по нашому веєру. От такого вона приблизно буде кольору, але ще темніша. І так як це база TR, вона при висиханні разів у 2 буде темнішою. Фарбу розводимо ми десь відсотків на 25 і починати будемо фарбувати. Фарбувати ми будемо звичайним валіком з от таким от ворсом. І будемо допомагати кістю у важкодоступних місцях. І також, звичайно, можна цю фарбу задувати з компресора, ну, на таку фактуру. Це також буде ок і також буде зручно. Так що так. Пішов я розводити фарбу і продовжую. І ще я маю нагадати, що розхід нашого Simple Fon приблизно 0,12-0,13 на метр квадратний. Так як у нас фактура завелика, от, вона достатньо рельєфна, потрібно закладати розхід десь близько 0,25, я думаю. Зайвим це не буде.
Наша фактура висохла нарешті. І зараз ми її будемо вже більш деталізувати, розмальовувати опакою. Це наша лазурь матова, затонована в графітовий колір. Попередньо вона розведена на 20, ні, вибачаюсь, не на 20, а 1 до 1, тобто на 100%. Для цього нам потрібні губочки і кісточки. Зараз ми її будемо наносити і, відповідно, дивіться сам процес. Погнали. Наша головна задача максимально посадити от нашу лазурь темну в низи, ну, тобто в самі нижчі точки нашої фактури. Таким чином ми зробимо фактуру ще глибшою, ще більш насиченою, підкреслимо її рельєф. І от я наніс, зараз воно трішки підсохне, я поприбираю моменти, які трошки витікають, нічого страшного. І от так ми поки залишаємо. Потім будемо ще додатково додавати ще одну опаку і закриємо її ще одним матеріалом, який ви побачите пізніше. Після того, як наша опака висохла, темна, ми повідтіняли, от прикольно зробили місця, ми зробили її глибшою. Візуально вона здається більш рельєфною. Зараз ми будемо робити так, як в нас є задумка, що це скеля, що скеля, в принципі, супер рівномірною бути не може. Ми вирішили, імпровізація, ми вирішили відсікти от приблизно так по контуру іншим кольором, також опака, матова лазурь. От приблизно от таким от кольором. Розведена вона також приблизно один до одного. Зараз ми її наносимо і частково будемо підтримувати ось наше покриття з цієї частини ось тут. Ну, зараз ви побачите, як це робиться. Ми знову беремо кісточку, таку велику ми вже не беремо. І починаємо плюс-мінус це все відсікати. Старайтеся приблизно попадати в контур. От якийсь контур задати собі і все. Потім його важливо розмити, щоб він не був чітким. Це найпоширеніша, скажімо так, проблема, що майстри цим нехтують. І тоді виходить не зовсім ефектна річ. Так, дивіться, от я номінально намітив собі ось це. Тобто в мене є уже якесь ділення в нашому. От додаю цієї сивини. Так. І розтамповую, хай в мене ця пляма буде більш контрастною. Ну і далі. Далі ми, можливо, не зовсім. От, підемо ось таким от чином. Хай воно десь сяде нижче в низи, десь воно буде на поверхні, але щоб вона там була. Так, це можна робити фарбою запросто. Багато хто скаже, але ніколи в житті фарбою ви не отримаєте такої напівпрозорості, такої натуральності, як від матової лазурі напівпрозорої. Наша скеля завершена. От ви за мною можете побачити результат. Як бачите, нічого складного взагалі нема. Трішки розуміння, що зробити, як зробити. І я надіюсь, ми максимально якісно вам це все показали. Бувайте!